Путін і Медведєв взялися формувати в Криму економічну зону. Про це говорили на спеціальному засіданні уряду. А музиканта Андрія Макаревича хочуть позбавити, позбавити звання народного артиста. У Москві у ці хвилини перебуває наша кореспондентка Ольга Кучер. Вона з нами на живому зв'язку з Москви. Олю, розкажи детальніше, чим живе сьогодні офіційна Москва.
Добрий вечір, Віто. Володимир Путін взяв собі за прекрасну звичку щотижня зустрічатися з представниками Ради Федерації, яка першого березня надала дозвіл на ведення російських військ на територію України. Сьогоднішній день не став винятком. Володимир Путін під час зустрічі з представниками Ради Федерації оголосив, що Росія планує створити власну національну платіжну систему на кшталт Віза і Мастеркард, адже ці західні платіжні системи на, в кінці минулого тижня працювали зі збоями в низці провідних російських банків, які підпали під санкції Заходу. Тож Володимир Путін сьогодні заявив, що Центробанк вже працює над створенням цієї платіжної системи, щоправда, для її запровадження треба дещо більше часу.
В таких странах, как, скажем, Япония, Китай, эти системы работают, работают очень успешно. Они изначально начинались как исключительно национальные, замкнутые исключительно на свой рынок, на свою территорию, на свое население. Сейчас постепенно приобретают, приобретают все больше и больше популярности.
А от на спеціальному засіданні уряду обговорювали соціально-економічний розвиток Криму. Напередодні оголосили, що на цьому засіданні повинні виділити півострову тринадцять мільярдів російських рублів як дотації. Щоправда, чи було ухвалено це рішення чи ні, поки невідомо. Зате достеменно відомо, що оголосив прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, який сказав, що до п'ятнадцятого квітня представники його уряду повинні подати йому пропозиції про створення спеціальної економічної зони на територію Криму. Відповідні розпорядження він дав своїм міністрам.
Своей политической. Нам нужно будет предоставить новым регионам дополнительные преференции. Вот одну из мер я уже назвал, касающуюся освобождения от уплаты налогов. Считаю также возможным рассмотреть вопрос о создании в Крыму особой экономической зоны. Наконец, мы все совместным трудом должны создать правильный финансово-экономический инструмент развития Крыма и Севастополя.
Ну і насамкінець в російському сегменті інтернету почали збір підписів за позбавлення звання е, народний артист Росії, за позбавлення ордену за заслуги перед вітчизною у дуже провідного популярного музиканта Андрія Макаревича. Мовляв, його позиція суттєво відрізняється щодо офіційної, офіційної позиції Кремля е, стосовно ситуації в Україні. Більше того, він навіть собі дозволив таку розкіш, як участь у марші миру, коли п'ятнадцятого березня десятки тисяч людей вийшли у Москві на підтримку України. Так от, Макаревич свого часу дуже різко відгукувався про позицію Володимира Путіна щодо братнього народу України. Він навіть написав листа до російського президента, де засуджував введення військ на територію України і приєднання Криму до Росії. А щодо самого листа, щодо самого Макаревича, то він уже зібрав понад десять тисяч підписів. А от на тлі всіх цих подій рейтинг російського президента стрімко росте. За останній час він виріс до нечуваних вісімдесяти двох відсотків підтримки російського населення. Я <laughs> нагадаю, що це рекорд за останні шість років. Віто.
Олю, дякую. Це була Оля Кучер, яка стежить за подіями в Москві.